Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас! Є і буде. Я знову радий кожного із вас бачити. Сьогодні у нас дуже прекрасний псалом. Я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Господи, благослови. Господи, Владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Ти підняв славу свою понад небеса. Устами дітей і немовлят Ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї? Або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю вінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів і небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Господи, Боже наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Амінь. Господи, за все це дякуємо Тобі. Але, друзі, не забуваємо, що тоді, коли спокусник прийшов і спокушав нашого Батька Небесного сорок днів, коли він був в пустелі, він каже: я все дам вам, дам все тобі, але тільки поклонися мені. Всі ці царства небесні, ось, всі ці царства земні я дам тобі. Небесно він не може дати взагалі, тому що його звідти скинули. Всі ці царства земні я дам тобі. Господь каже: відійди від мене, сатана, тому що Господу, Богові поклоняюся і одному йому я служу. Ось мої рідні, братики і сестрички в Христі Ісусі, тільки Господу Богу поклоняємося і Йому одному служимо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай благословіння Господнє буде зі всіма вами. Люблю вас всіх безмежно. Не втрачайте віру, тільки підпитуйтесь і знайте, що скоро ми будемо разом із вами в царстві нашого Батька Небесного. Люблю вас всіх безмежно. До нових зустрічей. Пока, мої рідні.